Зранку ворог обстріляв Харків.
Цього ранку ворог бив по промисловим об'єктам міста. Є пожежа та на даний момент одна постраждала жінка. Пожежу вже гасять наші рятівники. З пораненою працюють медики.
Зафіксовані обстріли як в місті, так і в населених пунктах області.
Близько 7-ї ранку окупанти завдали по Харкову щонайменше 4 ракетних удари. Тип встановлюється. Пошкоджено підприємство, навчальний заклад. Травмовано 53-річну жінку. Стан легкий. Потерпілу госпіталізували. О 22:18 ворог завдав удару по місту Харків ракетами С-300. Без постраждалих. Близько 7-ї ранку ворог обстріляв місто Зміїв Чугуївського району. Пошкоджено приватний будинок. З-під завалу дістали 90 та 60-річних чоловіків. Ще одна жінка залишається під завалами. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали понад 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ Чугуївського району, Потихонове, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка та Баївка Куп'янського району. Авіаційних ударів ворога зазнали Сеньківка, Петропавлівка, Берестове Куп'янського району. Протягом доби ворог багаторазово обстрілював місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено 6 будинків, 2 виробничі цехи, автомобілі. Об 11:20 та 12 ворог завдав ударів біля села Липці та села Глибоке Харківського району. О 12-й стався обстріл села Слобожанське Харківського району. Пошкоджено приватний склад. О 12:50 обстріл села Санькове Куп'янського району. Поранень зазнав 17-річний хлопець, госпіталізований. О 13:40 ворожий обстріл села Веселе Харківського району. Пошкоджено приватний будинок. Близько 14-ї ворог обстріляв село Олександрівка Богодухівського району. Пошкоджено 3 будинки. О 14:34 внаслідок обстрілу села Нечволодівка Куп'янського району загинув 50-річний чоловік. Пошкоджено приватний будинок. Близько 22:50 ворог завдав удару по селищу Вільча Чугуївського району. Пошкоджено геріатричний пансіонат, без постраждалих. На жаль, вночі у лікарні помер один із поранених внаслідок обстрілу Харкова, який стався 2 січня, 56-річний чоловік. Тривалий час він перебував у важкому стані.
Рятувальники звітують, протягом доби російські окупаційні війська спричинили 4 пожежі на Харківщині.
В день 7 січня ворог вдарив по приватному сектору міста Вовчанська. Внаслідок влучання снарядів сталася пожежа на території приватного маєтку. Горів житловий будинок, гараж та автомобіль. Загальна площа пожежі склала близько 100 квадратних метрів. До ліквідації пожежі були залучені рятувальники 47-ї державної пожежно-рятувальної частини та вогнеборці місцевої пожежної команди селища Вільча. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Увечері російські війська здійснили масований обстріл цивільної інфраструктури Куп'янського та Чугуївського районів Харківської області. Так, у селищі Великий Бурлук Куп'янського району внаслідок влучання боєприпасів сталися значні пошкодження складських будівель та лікувального закладу. В одному з складських приміщень місцевого агропідприємства сталася масштабна пожежа на площі близько 1200 квадратних метрів. На місці події працювало 3 одиниці пожежно-рятувальної техніки та особовий склад ДСНС. У місті Вовчанську ворог наніс удар по закладу соціальної інфраструктури, в результаті чого сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів. До ліквідації наслідків обстрілу були задіяні підрозділи ДСНС та місцевої пожежної команди. За попередніми даними, жертв та постраждалих в обох випадках немає. Також рятувальники ДСНС 4 рази залучались на перевірку місць влучання російських снарядів і ракет.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили впродовж доби дві атаки ворога біля Синьківки та Іванівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Зранку окупанти обстрілювали регіони України з різних типів озброєння. Стріляли крилатими ракетами з винищувачів та БПЛА. У Харкові зафіксовано руйнування на промисловому об'єкті, в області є пошкодження житлового сектору. У Запоріжжі в деяких районах немає світла, є пошкодження і у Кривому Розі Дніпропетровської області та на Хмельниччині. Є загиблі та поранені. ППО працювало і у столиці та західних областях. Цієї ночі повітряні сили ЗСУ знищили 8 ударних БПЛА типу «Шахед». За інформацією Генштабу, це всі ворожі цілі, що були зафіксовані у регіонах України. Атакували також Чернігівську, Сумську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську та Херсонську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Ранкова масована ракетна атака ворога не мала критичних наслідків для енергосистеми. Про це повідомили у НЕК «Укренерго». За даними оператора, через обстріли є нові пошкодження в мережах обленерго в Донецькій, Харківській, Херсонській областях. Знеструмлено одне вугледобувне підприємство в Донецькій області. Аварійно-відновлювальні роботи проводяться в залежності від ситуації з безпекою та з дозволу військових. Японія внесе 37 мільйонів доларів у трастовий фонд НАТО на систему виявлення дронів в Україні. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. Крім того, щоб допомогти українцям пережити зиму, Японія надала 5 мобільних газотурбінних генераторів та 7 трансформаторів.
Уночі був вибух, і цей вибух стався біля приватного сектора поряд з адміністративною будівлею. На щастя, ніхто не постраждав, але сьогодні зранку було 4 вибухи по місту Харкову. Хочу сказати, що зруйнована будівля професіонально-технічного училища. Крім цього, пошкоджена будівля малої южної залізниці. І, на жаль, ми маємо сьогодні зранку двох людей, які постраждали від обстрілів російського агресора. Мала залізниця – це символ міста Харкова, і то, що сьогодні сталося, це дійсно жахливо. Хочу сказати, що ми будемо відновлювати і житловий фонд, і житлові будинки харків'ян. І сьогодні у нас закриті практично всі контури, які є, але ми працюємо над тим, щоб вставляти вікна на житлові будинки у Харкові. Крім цього, що стосується будівлі малої залізниці, то це трапилося тільки зранку, і будемо вишукувати разом з залізницею можливості щодо відновлення цього, як я вже казав, символу міста Харкова. Що стосується житлових будинків, то хочу сказати, що головне завдання на теперішній час, щоб всі житлові будинки харків'ян були з опаленням, з водопостачанням, електропостачанням, і це головне. Крім цього, хочу сказати, що у місті працює електротранспорт, всі комунальні послуги надаються, і місто працює, і місто незламне, і так воно і буде.
Допомога, що йде з самого серця, яка вкрай необхідна тим, хто боронить рідний Харків та терени країни. Чергову партію допомоги відправили військовим депутати Харківської міської ради від фракції «Успішний Харків». У великих пакунках все необхідне – від їжі, теплих речей, засобів гігієни, медикаментів до пічок.
Харківська міська рада на чолі з міським головою Ігорем Терехом протягом усіх цих майже 2 років війни на постійній основі допомагає тим чи іншим військовим частинам. Я також знаю, що усі депутати співпрацюють з різними бригадами. Як голова адміністрації, депутат міської ради, ми Співпрацюємо з 93-ю бригадою, 92-ю бригадою, спецпідрозділом ГУРУ «Кракен», 416-ю бригадою. Ми майже кожного місяця надаємо ту чи іншу допомогу, починаючи з сіток цих маскувальних, які ми з усіма мешканцями, батьками, учнями плетемо і передаємо на бригади. Це і солодощі. Підопічні територіального центру в'яжуть носки бійцям, і вони дякують нам. У нас є зворотний зв'язок, і вони висилають нам фото в цих носочках, коли вони п'ють чай у своїх бліндажах або в тих місцях, де вони знаходяться. Ну, це дуже гарно. Допомогу потрібно надавати на постійній основі і наближати перемогу якомога скоріше.
Це не депутатська праця, а зов серця кожного харків'янина, кожного українця допомагати хлопцям, котрі зараз на нулі, боронять нашу рідну землю, боронять наш рідний Харків. Це должно бути постійно, це должно бути регулярно. Це тепло нашої душі, тепло нашого серця, щоб хлопці на фронті, да, були ситі, були забезпечені всім необхідним для того, щоб вони розуміли, що вони потрібні нам, вони потрібні нашій батьківщині, вони потрібні нашому рідному Харкову, вони потрібні кожному харків'янину, вони у кожного у нас в серці.
Завжди міська рада допомагала комунальним підприємствам, харків'яни, волонтери, депутати, чиновники різних рівнів завжди допомагали і допомагають. Як і сьогодні, так і вчора, і позавчора завжди допомагають. Хто чим може. Наприклад, я був задіяний і у продуктових наборах, і як директор комунального підприємства у вивозі сміття у наших військових. І тому і в майбутньому ми збираємося і будемо допомагати, чим зможемо. Як то кажуть, кому що по силі. Я не бачив ще жодного харків'янина, який зустрічався зі мною на прийомах як депутата чи на вулиці. Осторонь ніхто не стоїть. Усі допомагають і розуміють, що гуртом, тільки гуртом ми можемо перемогти цього ворога.
Для нас сьогодні найголовніше питання – це працювати на перемогу, працювати для того, щоб звільнити території, які окуповані російським агресором. Саме такий підхід і напрямок роботи визначено міським головою Ігорем Олександровичем Тереховим. І ми всі працюємо над цим найголовнішим питанням. Ви знаєте, що ми і бюджетні кошти направили і в минулому році, і бюджет поточного року. Депутати підтримали ініціативу Ігоря Олександровича, і це є пріоритетом в тому числі і в використанні бюджетних коштів. Сьогодні ми передаємо допомогу нашим військовим. Ми зібрали необхідні речі, які їм потрібні в першу чергу. Це і тактичні є рюкзаки, які необхідні військовим, є предмети обігріву, звичайно, продукти харчування, ну і новорічні солодощі, які також, сподіваюсь, будуть їм приємні для того, щоб відчути мирне свято, свято Нового року і Різдва. Тому сьогодні ця допомога зібрана депутатами фракції нашої міської ради «Безпечний Харків». Я хочу всім подякувати, хто прийняв участь. Також приємно зазначити, що це не разова допомога. Багато депутатів працюють індивідуально і таку допомогу надають постійно. І ця робота буде продовжена. І ми всіма засобами і силами будемо допомагати нашим військовим для того, щоб вони вигнали окупанта з нашої території, і ми приступили до мирного життя, до відновлення нашого міста. І вдячні нашим військовим за те, що вони боронять нашу країну, за те, що вони боронять Харків. Будемо продовжувати надавати належну від нас всяку допомогу.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.
Є певне занепокоєння, тому що ворог буде, як я розумію, намагатися зруйнувати нам критичну інфраструктуру, об'єкти енергопостачання. Так, дійсно, ми дуже серйозно готувалися до опалювального сезону і дуже багато зробили. І зробили таким чином, що у нас є можливості, знаєте, заміни, якщо буде певний виклик, заміни електропостачання, заміни теплопостачання, бо хочу сказати, що ми збудували за цей період дуже багато так званих модульних котелень, які будуть працювати в автономному режимі, оснастили їх генераторами для того, щоб вони не залежали від централізованої системи електропостачання. Тому дуже багато зроблено і так, дійсно, ми підготувалися. Крім цього, хочу сказати, що в разі необхідності буде працювати у місті 75 пунктів незламності. Вони теж оснащені всім необхідним, включаючи і генератори, для того, щоб люди могли зайти туди і провести певний час, поки буде все проведено до ладу. Тому працюємо над тим, щоб, знаєте, щоб людям було зручно, незважаючи на те, що так, є певні виклики і певне непокоєння того, що можуть бути такі обстріли по енергетичній інфраструктурі міста.
У Новобаварському районі наразі працівники комунального підприємства «Харківводоканал» перекладають технічно зношену ділянку каналізаційного колектору.
Колектору діаметром 400 на глибині залягання 6 метрів. Через корозію виникло ускладнення з пропуском каналізаційних стоків, про зруйнування трубопроводу.
Цей колектор приймає стоки, розповідає начальник дільниці, з частини Новобаварського району, Солоницівки та Подвірок. На період ремонтних робіт споживачів не відключають від послуги водовідведення.
На даний час ми будемо перекладувати 45 метрів трубопроводу. На теперішній час виконано вже 24 метри. Ну, плануємо, ще осталась половина.
Комунальники говорять, роботи тривають щодня, незважаючи на примхи погоди, не припиняють працювати навіть у вихідні, щоб якнайшвидше завершити перекладку на цій ділянці та розпочати інші заплановані ремонти, бо, кажуть, роботи на районі багато.
В минулому році виконали на цьому же колекторі перекладку 120 метрів у районі 103-го дому по Новобаварському проспекту.
Окрім запланованих ремонтів, багато уваги приділяється і зверненням абонентів, зауважив начальник дільниці.
Ми реагуємо на всі заявки жителів району, одночасно виконуємо і такі роботи, і не забуваємо про жильців.
Всього протягом року у Новобаварському районі, зауважують на підприємстві, відремонтовано 76 колодязів з заміною люків, прочищено більше ніж 28 кілометрів мереж водовідведення, перекладено 329 метрів трубопроводу. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов, Харків. Новини. З нового року набув чинності закон про державний бюджет України на 2024 рік. Таким чином, з поточного січня середній прожитковий мінімум на одну особу у розрахунку на місяць становитиме 2920 гривень.
Прожитковий мінімум для непрацездатних осіб зросте до 2361 гривні. Прожитковий мінімум для дітей до 6 років у 2024 році зросте до 2563 гривень. Для дітей від 6 до 18 років – до 3196 гривень.
Виходячи з середньої цифри прожиткового мінімуму, змінився розмір і мінімальних сум виплат для основних соціальних і демографічних груп населення. Також законом встановлено з 1 січня 2024-го мінімальну заробітну плату.
У місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень. У погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень. Визначено розмір мінімальної заробітної плати, який застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду на рівні 1600 гривень.
Оскільки з 1 січня в Україні зросте прожитковий мінімум, зростуть також прив'язані до нього види соціальної допомоги. З січня також зростуть і пенсії.
Мінімальні пенсійні виплати коливатимуться від 2093 до 2361 гривні. Максимальні пенсійні виплати з 20 930 до 23 610 гривень. Виплати за понаднормовий стаж з 20 гривень 90 копійок до 23 гривень 60 копійок за кожен додатковий рік. З січня 2024 року зросте доплата самотнім пенсіонерам, які потребують догляду. Вона становить 40% від прожиткового мінімуму і зросте з 837 до 944 гривень 40 копійок.
З початком цього року змінились і вимоги виходу на пенсію. Тепер українцям доведеться працювати довше, повідомляє портал «На пенсії».
У січні мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію зріс на один рік. Таким чином, тепер українцям у 60 років потрібно мати 31 рік страхового стажу. У 63 роки потрібно мати 21 рік страхового стажу. У 65 років необхідно мати 15 років страхового стажу. Зазначається, що збільшення вимог щодо необхідного страхового стажу визначено реформою пенсійної системи, згідно з якою вимога страхового стажу щороку зростає на 12 місяців.
У зв'язку зі зростанням мінімальної заробітної плати з січня цього року зросте розмір добровільного пенсійного внеску, який необхідно зробити, щоб до страхового стажу додали один повний місяць.
Ця сума становитиме 1562 гривні, 22% від розміру мінімальної заробітної плати.
Цього року в Україні планують змінити і систему нарахування пенсій. Буде запроваджено бальну систему, яка має зрівняти виплати для всіх. І ще одна новина. У січні частина внутрішньо переміщених осіб востаннє отримає державні виплати. Це стосується тих, кому була призначена державна допомога на проживання до 1 серпня 2023 року.
Ще на 6 місяців планують автоматично продовжить допомогу ВПО, які втратили працездатність або є пенсіонерами з низьким рівнем пенсії, мають інвалідність або доглядають за дитиною з інвалідністю, є дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування.
Водночас тим внутрішньо переміщеним особам, які звернулися задля отримання статусу ВПО після вказаного періоду, допомогу продовжено ще на 6 місяців. Опісля зважатимуть на майновий стан. Гроші надходитимуть виключно тим, хто дійсно цього потребує. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Дмитро Нуен, Харків. Новини.